Перемотую. Навіть якщо їх в'язати резиночкою, там один на один, два на два, все одно це не буде як резиночка. Вони не пружинять через те, що вони вже сіли до свого фінального стану. От. Нові ниточки, вони так розтягуються і припружинюють трошечки. Ниточки, які вже були в'язані і багато раз прані, от, потім розпущені і знову це в'яжені, то вони не такі пружні. Тож, я за можливості краще до таких ниток додавати новеньку нитку, яка і буде створювати цей ефект пружинки, резинки. І ви знаєте, у мене всі старі нитки, я навіть не маю, що вам продемонструвати, щоб пояснити, що я маю на увазі. <laughs> Життя. Що там, дівчаточка? Так, дякую за лайкосики, дякую за підтримку. Мотаємо. Дякую за вашу присутність на стрімі, по годинки треба. О, бачите? Наражається на небезпеку. Саме плигає в ножиці. А, я ще забула порахувати, коли мене питали, скільки ж та шкарпетка в'яжеться. Потім зшивання. У мене п'ятнадцять хвилин на інклюзивну шкарпетку і е, трохи більше на звичайну, бо там ще й боковий шов.
От. І щодо інклюзивної шкарпетки, то там іще є обв'язка і пришивання гудзиків. Обв'язка я колись в прямому ефірі робила, зайняла в мене дві години. Ну і десь я там знаю півгодинки, хвилин сорок самі гудзики. Бо там десять гудзиків ззовні, десять зсередини, вони одночасно пришиваються ззовні зсередини. От, тож двадцять гудзиків на шкарпетку йде. Фух. Отож маємо. Так, друзі, не буду сюди додавати, бо шатається якось дуже підозріло. Тож краще тихіше, повільніше їхати і дістатися, аніж оце мати клопіт. Мені, звісно, дуже хотілося б взагалі на один моток ото все, всі п'ять е, клубочків. Але я розумію, що ось, бачите, як тихо воно йде, не рвано. От. І як рвано воно йшло, коли був радіус великий. М'ясорубка. Потім ідеальне коло буду малювати. Що там пишуть?